Е, так, друзі, <laughs> доброго дня! З вами Людмила Боровик, правовий експерт земельних питань і нерухомості. Е, зачитую наступне питання, усміхаюся, тому що, е, ну, зрозумієте зараз. Ем, будьте добрі, покажіть, які і скільки повинно бути документів на землю. Е, з мого останнього відео, де я розповідала і показувала, які документи на землю повинні бути, на право власності на землю, нічого не змінилося. Майте на увазі, що зараз в будь-якому випадку, ну, скажімо так, якщо ви земельну ділянку купляли за договором купівлі-продажу, це договір купівлі-продажу, витяг з державного земельного кадастру і витяг з реєстру прав. Це три документи. Але давайте так чуть-чуть узагальнимо, тому що є старі акти, є після цього реєстрація в Д З К, витяг з державного земельного кадастру і витяг з публічної, і витяг з реєстру прав. Може бути така конфігурація у вас. Але для того, щоб вам було простіше зрозуміти і ви не хвилювалися, що у вас має бути, що у вас не має бути. У вас, коли ви отримуєте документ на право власності, це обов'язково повинен бути витяг з реєстру прав. Обов'язково в будь-якому випадку, в будь-якій конфігурації, що би ви не робили, це зараз має бути витяг з реєстру прав. Тому давайте підійдемо з цієї сторони, якби з кінця, щоб ви могли в кожному випадку розуміти, що вас стосується, саме вас. В витягу з реєстру прав є графа, в якій вказано, на підставі яких документів він видавався. І там конкретно вказані документи, на підставі яких видавався. Оті документи мають бути у вас. Можливо, я це не розповідала в такій конфігурації і отак от в інших відео, а детально розписувала і показувала, то в даному випадку сьогодні для того, щоб узагальнювати, не розказувати те ж саме десять разів, просто майте на увазі, якщо ви оформляєте якусь земельну ділянку, купляєте, продаєте, що би ви не робили, перший документ на руках – витяг з реєстру прав, далі читаєте, вам це ніхто не розкаже і не покаже, я вам це розказую. Читаєте, на підставі яких документів він видавався, і ті документи повинні бути обов'язково у вас, тому що якщо ви цю земельну ділянку далі зберетеся, що з нею робити, продавати, дарувати, там е- обмін, договір обміну, якісь чи інші види договорів робити, то нотаріус вас буде вимагати, власне, ці документи. От і все. Е, Сподіваюсь, доступно. Кому детальніше, в кого якась окрема ситуація, договір користування, або там якісь ще Зрозуміло, що іноді з такими речами приходять, що моя практика збільшується постійно там чимось. Чимось. Тому, якщо у вас якась ексклюзивна цікава ситуація, не питання, приходьте, по... проаналізуємо, приходьте в консультацію і розберемо суто ваш випадок. Але е, загальну, скажімо так, теор... теорію я вам розказала, де і як міститься оця вказівка, які документи мають бути у вас на руках. Все, сподіваюсь, було корисно. З вами Людмила Боровик. Поширюйте це відео, можливо, комусь теж буде цікаво, корисно і важливо це почути. На моєму каналі такої ж інформації є, ну, кілька таких відео, де ми про документи, про право власності на землю говоримо. Тому, ем, хто має намір ще більше там послухати на цю тему, переходьте, шукайте, по цьому інформація не змінилась точно. Є речі, які я чуть-чуть приховую, тому що там інформація змінюється, десь якісь зміни в законодавство, є, які ми лишаємо для того, щоб ми розуміли, як зміни відбувалися, як в нас, як в нас оце все, в принципі, щоб зберегти історію. От, е, тому в даному випадку таких змін найближчим часом, по крайній мірі, поки існує мій канал, ще, ще не було, і все, все так, як є, так і залишилось. Все, доброго вам е, вечора, чи коли ви дивитесь е, це, це відео, і вдалого вирішення вам ваших задач. Всього доброго!